Чим я виконую ось такі тонесенькі лінії. Для цього в мене є ось такі кошачки. Бачите, вони худенькі і довгі. Їми найліпше виконувати тонкі лінії. Зараз я покажу, як це робити. По-перше, потрібно підготувати фарбу. Фарба в баночках від виробника зазвичай у нас густенька. Її для кошачки потрібно довести до потрібної такої консистенції, консистенції питного йогурта. Гарненько вимішати. Вмочаю свою улюблену котячку з усіх боків у фарбу.